Вона винесена двадцять восьмого грудня дві тисячі сімнадцятого начальником Міжгірського відділу Хустської місцевої прокуратури Пилипом про те, що матеріали досудових розслідувань Є Р Д Р нуль п'ятдесят дев'ять, нуль п'ять три три, п'ять сім один, п'ять сім два, п'ять сім чотири, п'ять сім п'ять, п'ять сім шість об'єднати в одне кримінальне провадження із присвоєнням номеру об'єднано нуль п'ять дев'ять. Всі ці Є Р Д Р внесені у дві тисячі сімнадцятому році. І тут є е, мова вже йде про повідомлення п'ять три три, наприклад, Є Р Д Р, це Томенець Ганна Іванівна подавала заяву про те, що е, використані кошти, якими вона користується за дорученням хворого чоловіка Томенця Володимира, е, де зняли гроші, його гроші три тисячі п'ятсот гривень різними платежами.
А доручення, до, доручення до, додано до справи?
Доручення до, про проведення досудового розслідування по Томенцю є БДЕК е, слідчому Сич.
Угу.
Повідомлення про початок досудового розслідування е, по Томенець теж повідомлено і повідомлено керівника Хустської місцевої прокуратури слідчим Сич. Ну, ці, в цьому кримінальному провадженні п'ять три три була створена група про призначення групи процесуальних першого грудня дві тисячі сімнадцятого, перший заступник керівника Келемен, і підпису немає, п'ятсот тридцять три і першого грудня дві тисячі сімнадцятого.
Підпис.
Є Р Д Р від першого грудня дві тисячі сімнадцятого, значить, група процесуальна Савка Пилип.
А який аркуш справи, ваша честь?
Це аркуш справи дев'яносто вісім, дев'яносто вісім у цьому томі.
Без підпису.
І це означає, що прокурор...
Ваша честь, сторона обвинувачення нагадує, що надано було в подальшому вказану постанову.
Я зафіксував те, що є, але питання, значить, щодо е, створення групи процесуальних прокурорів, нагадую, е, щодо підписів, щодо дослідження оригіналів підписів, щодо е, визнання з цього приводу доказами недопустимими, значить, ці клопотання суд уже розглядав і вирішив. Тому, будь ласка, ви акцентуйте, але не забирайте час. Якщо це вирішено, там чітко записано. Наслідки розгляду цього клопотання, продовження розгляду, коли буде дана остаточна оцінка, чи є це підставою для визнання, чи немає, і остаточне право подання апеляційної скарги у зв'язку з незгодою з цим процесуальним рішенням суду до остаточного рішення суду. Тому, щоб не забирали час, я пам'ятаю, що це питання піднімалося, і ми потратили дуже багато часу для його вирішення. Фіксуйте, записуйте, якщо треба, необхідно, але рухаємося далі.
Протокол про прийняття заяви про вчинення кримінального правопорушення від тридцятого одинадцятого дві тисячі сімнадцятого складено поліцейським оперативним уповноваженим Попович, відібрано від Томинець Ганни Іванівни значить, заяву, що в травні місяці дві тисячі сімнадцятого заявницею було виявлено, що з рахунку карткового п'ятдесят один шістдесят сім, перші чотири цифри, тридцять один сімдесят два, останні чотири цифри, яким вона користується з дорученням в зв'язку з хворобою чоловіка Томинець Володимира, незаконно було знято суму три тисячі п'ятсот гривень різними платежами через сервіс веб-банкінг в А Т «Ощадбанк». Підпис Томинець, підпис Попович. Доручення слідчого Сич, керівнику поліції В П номер два Жаба, шляхом проведення оперативно-розшукових заходів встановлює додаткових свідків за заявою Томинець.
А ном, дату, будь ласка.
Дата від першого грудня дві тисячі сімнадцятого.
Угу.
Ну, є номер, якщо треба, є номер, є, звісно, є
Номер є.
Так то саме є на комп'ютері, я так розумію, ваша честь.
номер. Це, це да, та, та. Значить, є номер, якщо когось цікавить, будь ласка. Ну, якщо у вас є копії всіх документів, якщо якісь є розбіжності, тоді наголошуйте. Я просто що з метою економії часу. другого грудня дві тисячі сімнадцятого, значить, слідч, керівник Жаба направив матеріали виконаного доручення по слідчому Сич. Протокол допиту свідка. Томинець Ганну Іванівну допитали. Є у нас відповідні дані, є до допиту, вона тут додала, якби, як виглядає її пенсійна картка на фотоілюстрації. Клопотання про тимчасовий доступ до речей і документів слідчого від одинадцятого дванадцятого дві тисячі слідчому суді Міжгірського районного суду і слідчий суддя Кур Цімбота чотирнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого п'ятсот тридцять третьому Є Р Д Р номер, останні три цифри кримінальному провадженні, задовольнив клопотання слідчого щодо дозволу на тимчасовий доступ до документів, що стосується карткового рахунку п'ятдесят один шістдесят сім тридцять один сімдесят два, перші і останні чотири цифри, це стосовно надати доступ по Томинець. Протокол тимчасового доступу, опис речей і документів, які були вилучені, тут є від довідки, виписки по картковому рахунку, акту приймання, передачі пакетів документів і встановлення кредитної лінії, запити, звірки з довідки з управління пенсійного фонду, по особі, заява приєднання, копія пенсійного посвідчення Томанець, паспорта, анкетні дані, І П Н. І е, ці протоколом огляду від дванадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого слідчим Сич оглянуто ці документи, знову їх описано. Постанова про визнання документів речовими доказами, приєднаних до матеріалів справи дванадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого. За переліком ці всі банківські документи вилучені на підставі ухвали слідчого судді, слідчий Сич визнав речовими доказами. І е, вони є такими. Довідка. Е, це в ході виконання ухвали слідчого судді встановлено, що Б П К номер п'ятдесят один шістдесят сім, п'ятдесят один сімдесят два, перші і останні чотири цифри я назвав, та п'ятдесят один шістдесят сім і п'ятдесят один сорок один відкрита до рахунку останні три цифри триста вісімдесят банківського на ім'я Томанець Володимира Івановича. Це начальник відділу банку повідомив. І виписки по карткових рахунках. Де, на дату п'ятнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого сума три тисячі п'ятсот гривень. Кредитний ліміт, доступна сума була тисяча сімдесят сім вісімдесят сім і двадцять п'ятого одинадцятого шістнадцятого безготівкове було за шістнадцятого грудня було знято десять гривень двадцять п'ятого одинадцятого шістнадцятого року, а безготівкове зарахування дві тисячі сто п'ятдесят сім гривень п'ятдесят п'ять копійок на картку, поповнення карткового рахунку і тип виплат пенсія. шістнадцятого грудня шістнадцятого року було знято сорок п'ять гривень вісімдесят дві копійки. дев'ятнадцятого грудня шістнадцятого було безготівкове зарахування на рахунок п'ятсот гривень, поповнення карткового рахунку. дев'ятнадцятого грудня шістнадцятого року нараховано за користуванням кредитної три двадцять дев'ять. двадцять п'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого нараховано за користуванням